Вітаю, панство! Давно з вами не бачились. Цифра підписників на нашому каналі наближається до 10 тисяч, а ми з вами так і не познайомилися ближче. Кілька тижнів тому у спільноті я зробила опитування, що ви хочете дізнатися про нас, про Діаріуш. В цьому відео ми розкажемо трохи про нас у форматі відповідей на ваші запитання. Відео буде в двох частинах. Першу ви вже дивитесь. Тут ми зібрали всі запитання, що стосуються саме каналу. Друга буде в нашому telegram-каналі. Там я відповідаю на особисті запитання. Отже, го починати! Як прийшла ідея знімати на YouTube? У грудні того року у мене сталося дуже сильне професійне вигорання. Я працювала дизайнером поліграфії, і мене це дуже задовбало. Я хотіла змінити діяльність, піти з дизайну, але куди? От я сіла і почала думати. Згадала одного знайомого, який вів YouTube канал з дитячим контентом. Це мені здалося дуже цікавим. Але дітей я не дуже люблю і робити для них контент мені не дуже хотілося. Вирішила почати з озвучки. Найпростішим варіантом здавався реддіт. До того ж, цей формат нам був вже знайомий. Ну, типу, якщо я вирішу піти в профозвучку, канал буде своєрідним портфоліо. Чому обрали саме таку тему для каналу? Ми досить довго дивилися російські канали цього формату. Це досить простий у виробництві та у сприйнятті формат. Він охоплює дуже різні теми, і кожен може знайти те, що йому буде цікаво. До того ж, мені дуже подобається концепція, що на одне запитання можна почути різні думки, зачасту навіть протилежні. Це цікаво і допомагає тренувати навичку формувати власну думку, а не просто погоджуватись з однобоким суб'єктивним судженням. Звідки така назва? Ми довго думали над назвою нашого каналу, тому що нам хотілося чогось незвичайного, чого ще не було на Ютубі. Окрім того, хотілося додати чогось українського, етнічного. Так ми відкрили словник старослов'янських слів і почали перебирати. Зупинились на слові діаріуш, що означає щоденник. Це дуже перегукується з концепцією самого Реддіту, тому що люди приходять туди, щоб написати свої думки, розказати свої історії, ніби записати в щоденник. До того ж, це звучить красиво. Діаріуш. Скільки вас в команді і хто за що відповідає? На даний момент нас в команді троє. Спочатку ми робили все удвох і розподіляли обов'язки порівну. Зараз у нас є окрема людина, яка займається перекладом тексту, а я взяла на себе лише озвучку та прев'ю. Решту роботи виконує людина, яка залишається за кадром, але виконує дуже велику частину обов'язків. Від монтажу та пошуку тем до SEO-оптимізації. Це мій чоловік. Без нього цього проекту, мабуть, вже й не було б. Яка тема для відео вам подобається найбільше, а яке для вас табу і не хочеться висвітлювати у своїх відео? Моє улюблене відео на каналі – це у яку найбільшу брехню ви вірили, коли були дитиною. Там дуже багато смішнючих історій, які підкорили моє серце своєю наївністю. В той час, як найважливіше відео на каналі є «Хроніки блокадного Маріуполя», де я розповідаю, як ми пережили перші тижні війни. На ньому дуже мало переглядів, і я розумію, чому. Це важке відео, але для мене воно дуже важливе. Я бережу це відео на випадок, якщо я раптом вирішу пробачити Росіянам цю війну. Я просто вимкну це відео і перегляну ще раз. Поки я його не включала жодного разу після публікації. Не дивлячись на це, моїм табу на каналі є відео про русню. Так, я випустила кілька таких відео, але я тоді була на емоціях, я тільки вибралася з блокади, але більше я не хочу. Русні надто багато в моєму інформаційному просторі, я не буду додавати ще. І я не про новини з фронту, типу, не хочу думати про війну, я саме про цивільних. Вони, типу, ниють і жаліються, як їм погано живеться, але мені байдуже. Мені абсолютно плювати на них. Якщо через 6 місяців війни вам все ще треба доводити, що росня не люди, здається, ви малорос. А це не моя цільова аудиторія, я не хочу таких бачити у себе на каналі. Яким ви бачите майбутнє українського Ютубу? Самодостатнім. Мені дуже хочеться, щоб канали створювалися і позиціонували себе і сприймалися як самостійні канали, а не як альтернатива чи заміна російським. На вашу думку, на які тематики україномовних каналів на Ютубі немає? Мені дуже не вистачає звичайних переказів фільмів, не оглядів з повним розбором та аналізом, а просто переказів. Також не вистачає гіковської тематики по Marvel та DC. А може, я просто такі канали не бачила? Ану напишіть в коментарі. Що мотивувало робити український контент, коли ще не було попиту на українізацію? Тут треба трохи розказати про себе. Ми з Маріуполя, з російщеного Маріуполя. Ми з народження розмовляли російською, але дуже любимо Україну. Коли ми вирішили робити контент Reddit, у нас навіть не було обговорень, якою мовою. Безумовно, тільки українська. На той час був лише один канал Reddit українською, канал Тиць, і на той час він вже не випускав відео 11 місяців. Тож ми подумали, що this looks like a job for us. От. Як ставитися до апвоут? Як до росні, не більше. Ну ви зараз скажете, вони ж випускали відео про війну, а я скажу, мені плювати. Так, каюсь, я подивилася то відео про висвітлювання ситуації, і воно просто переповнено тезами російської пропаганди. Тому тут я просто погоджусь з Лавровим.
Русский, хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Чи був у нас досвід контент-мейкера до цього каналу? Ні, це наш перший проект і, вважаю, досить успішний, але, мабуть, вже не останній. До речі, напишіть в коменти, який ще контент ви хотіли бачити саме від нас на YouTube. Чи думали покинути проект? Так, і не раз. І кожен раз це було пов'язано з фінансами. Тут трохи поясню. Будь-який контент, який претендує на якусь унікальність чи якість, потребує багато ресурсів. Це і хороша техніка, в яку треба вкладатись, і багато часу. Для прикладу, на початку нашого шляху на 10-хвилинне відео у нас йшло щонайменше 10 годин роботи. Зараз цей час трохи скоротився. Окрім Ютубу, ми ще працюємо на основних роботах, ну щоб було на що жити. Я працюю 5 днів на тиждень в офісі з 9 до 18, а YouTube роблю вже після роботи замість відпочинку або на вихідних. При цьому всьому ми досі майже нічого не отримуємо фінансово від монетизації. Це демотивує, це як працювати на роботі, на якій вам не платять зарплатню. Я й досі задаю собі питання, а на що я усе це в'язалась? Чи побільшало аудиторії після початку повномасштабного вторгнення? Зараз подивились по статистиці. На момент 24 лютого у нас було 1233 підписники. На момент створення цього відео вже більше 9 тисяч. Канал розвивається не так швидко, як хотілося б, але радіємо, що попит на український контент побільшав. Сумно якою ціною. Як виглядають усі автори цього каналу? Як ми всі виглядаємо, ви можете побачити в моєму instagram або telegram. Як шукаєте та опрацьовуєте матеріал? Все дуже просто. Відкриваємо subreddit askreddit і обираємо теми, які нам цікаві і де є прикольні коменти. Робимо скріншоти, збираємо інформацію в окремий документ, ну і далі перекладаємо. Все дуже просто. Чи змирились ви з пропонованими пошуками в Ютубі? Так, а що там за пропозиції? Oh my. Ще не дуже приємно, коли нас називають Діаріуш. Ми Діаріуш. Ну, якось так. Другу частину з відповідями на особисті запитання ви зможете знайти в нашому telegram-каналі. Посилання в описі. Якщо у вас все ще є якісь запитання до нас, пишіть в коментарі або напишіть нам щось приємне. Також тицяйте лайки, підписки, сповіщення, словом, все, що допоможе в просуванні цього відео. І не забувайте донатити. Спочатку ЗСУ, ну а потім можете і нам. До зустрічі!